Всім привіт у новому влозі. Я рада вас вітати з Парижу. Гуляли-гуляли і випадково зайшли в ботанічний сад. А тут така краса. Йдеш собі, гуляєш. А тут така красуня. Найкраща локація для фотосесій. Я в шоці з Франції. Тут вино коштує 2 євро. Це десь так само, як коштує тут вода. Тобто, в принципі, що вино, що воду можна пити, коштують вони однаково. Ми зайшли в магазин, купили місцеве вино, сир. І зараз будемо такий собі імпровізований романтичний вечір влаштовувати. Дуже насичений день, дуже класний день. Купу всього сьогодні встигли зробити. На Ейфелеву вежу подивилися, сфотографувалися, по центру погуляли, в Латинський квартал зайшли, ми його дуже любимо. Там, я вважаю, такі найатмосферніші і найдушевніші заклади у всьому Парижі. Були біля Нотр-Дам-де-Парі. Всередину вже можна пройти, подивитися. Там, здається, вже закінчили реставраційні роботи. Але ми не встигли, ми були о 7 вечора і вже все було зачинено. В центрі дуже багато людей, не скажу, що дуже комфортно гуляти по центру. Мені більше подобається ось так от зайти в якісь вулички і гуляти по ним, насолоджуватись архітектурою, насолоджуватись людьми. Погода також сьогодні була класна. Хотіла ще сказати декілька слів про готель. Ввечері тут така дуже затишна, класна атмосфера. Мені подобається район, що він такий досить безпечний. І особливість цього номеру, що тут, десь ось тут зверху, ось тут, є колонки, і можна ввечері собі, ну або серед дня, вмикати музику.
Це така особливість цього готелю, що мені теж дуже подобається. У нас тут імпровізована вечеря, там ще за кадром багет. Ми взяли вино саме за таким от корком в цей раз, тому що минула наша поїздка в Париж нас навчила, що штопора під рукою може не бути, і ви залишитесь без вина. Тому в цей раз у нас все продумано. Тут така от троянда. Так гарно пляшечка виглядає. Ну і, звісно ж, смердючий сир, куди без нього, але він дуже-дуже смачний. Доповідаю ситуацію. Стоїмо ми в знаменитий заклад Cédric Grolet. Дуже велика черга, як завжди тут, але я думаю, що заради його круасанів і pain chocolat варто постояти цю чергу. Навпроти закладу Седріка знаходиться кафе Kitsuné, і ми думали, можливо, піти туди на сніданок, але по випічці там зовсім невеличкий вибір, тому вирішили все ж таки стояти, бо ми легких шляхів не шукаємо. Все-таки гарним рішенням було взяти випічку у Седріка і піти в кафе напроти Kitsuné, тому що там дуже смачна кава. Перший pain chocolat звичайний був десь 15 із 10. Дуже мені сподобалось, дуже в нього смачна випічка, тому обов'язково раджу завітати. Йдемо зараз в галерею Лафаєт на шопінг. Там, звісно, не супер великі бутіки, але хоча б подивитися, що є в різних магазинах. Ось, а потім підемо вже на Єлисейські поля і там будемо ходити, дивитися, що нам сподобається. Тут на останньому поверсі галереї Лафаєт є дуже гарний оглядовий майданчик, де видно весь Париж.
Bonjour, merci. Краса. Краса. Bonjour. Ми вже повечеряли. Недалеко ми вирішили піднятися на Монмартр. Ось там от люди біжать вгору. Одразу видно, що вони обідали або вечеряли дуже давно. Ну, хай біжать, хай біжать.
Заходь.
Недалеко від Лувру знаходиться кав'ярня Ів Сен Лоран. Ось тут така невеличка вивіска, ви її, мабуть, не побачите, і ніхто б її інший не побачив, якщо б не знав, що це місце знаходиться тут. А тут можна взяти каву, можна взяти круасан, pain chocolat. Я не знаю, чи тут смачно, чи ні. Каву ми взяли в Kitsuné, а pain chocolat візьмемо тут, мабуть, або круасан візьмемо тут. На вулиці погода дійсно класна, і ми прийшли сидіти в сади Тюльєрі. До цього зайшли в кав'ярню кафе Kitsuné.
І чомусь нам там зробили каву безкоштовно. Я не знаю чому. Також взяли там сендвіч з креветкою, дуже-дуже смачний. Якщо що, якщо ви захочете перекусити десь, то спокійно можна там брати сендвіч, він дійсно класний. Багато хто казав, що в Парижі поганий сервіс. Не зовсім це так, знову ж таки, все залежить від місця. Якщо це якісь, мабуть, заклади, які піклуються про свою репутацію, то сервіс досить класний. Якщо це якісь заклади, які орієнтуються тільки на туристів і розуміють, що турист прийде туди щось замовить і потім, можливо, вже ніколи туди не повернеться, то вони не сильно і стараються там. Тому треба обирати, мабуть, не сильно туристичні місця і місця, які дійсно слідкують і для них важлива їхня репутація. Думаю, що коли тут сонячна погода, то тут взагалі досить атмосферно. Ось так можна собі взяти стільчик, поставити в будь-яку точку садів, перенести його собі і сісти або усамітнитись, або ось так от з людьми разом посидіти, можливо, з кимось поспілкуватись. Ми не потрапили в Лувр, ми не потрапили в ДРС, але ми потрапили в Гран-Пале, в музей мистецтв, і мені тут вже подобається. Причому вхід тут безкоштовний, і ми зовсім не стояли чергу, тому що черга стоїть біля центрального входу, вона досить велика. Але ми побачили, що люди заходять з іншої сторони, праворуч від центрального входу. Ми пішли за ними. Там написано, що вхід для груп. Але нас пропустили без проблем, чергу ми не стояли, і насправді тут дуже-дуже гарно. Тому я не раджу витрачати час на великі супер якісь знамениті музеї, а йти ось в такі невеличкі і насолоджуватись атмосферою і мистецтвом.
Ми вже вийшли з музею і хочемо сказати, що нам дуже сподобалось. Дуже нам сподобалось?
Дуже.
Дуже нам сподобалось. Взагалі не пошкодували, що ми пішли саме туди. Мені подобається в Парижі, що тут в багатьох районах є ось такі скверики, парки, і що можна, наприклад, на обідню перерву прийти, посидіти на природі, перекусити або просто прогулятись десь по зеленому місцю, подихати більш-менш свіжим повітрям, а потім буквально за декілька метрів вийти і знову поринути у міське життя. Ми прийшли в ресторан французької кухні. Поки що ресторан виглядає так досить автентично, такий трошки старий інтер'єр, але тут прям якось навіює духом французьким. Декілька разів нам радили саме цей ресторан і взагалі радили дивитися, якщо в закладі сидять французи, а не туристи, то обов'язково туди заходити. Я дуже сподіваюся, що цього разу ми не прогадаємо. Більше в туристичні місця я не ходжу взагалі, тому що ти там не отримаєш ніякого задоволення, це просто прийти поїсти, і мені такий формат не подобається, мені хочеться саме насолоджуватись атмосферою, відчувати, що я в Парижі. Ми вже вийшли з закладу. Що я можу сказати? Заклад мені на 6 із 10, Саші на 7 із 10. Мій цибулевий суп мені не дуже сподобався. Точніше як, я розумію, що це традиційна французька страва і що вона має так готуватись, але ми вдома готуємо набагато смачніший цибулевий суп. У Саші був стейк з картоплею фрі, і також не скажу, що мене ця страва якось здивувала. Тому, в принципі, мені здається, що з французькою кухнею можна закривати питання. Звичайно, французька кухня, як виявилось, не сильно мене здивувала. В принципі, навіть равлики мене не дуже вразили, вони чимось трошки схожі на мідії. Але не скажу, що я хотіла би прийти в будь-який заклад і знову замовити цю страву.
Ми тільки що були в закладі, де вперше у Франції, в Парижі, почали подавати ромову бабу.
Так. А тепер хвилинка історії про ромову бабу. Взагалі це традиційний французький рецепт. Але мене дивувало, чому вона називається баба ромова і у нас, і тут. Ну, бо якось слово баба тут не часто почуєш. А виявляється, що у 18 сторіччі в Франції жив король Польщі у вигнанні. І в Польщі був такий рецепт кексу, ну просто дефолтний кекс, який називали баба або бабка. Ось. І цьому королю ця бабка здавалась сухою, і він придумав її поливати алкоголем. Спочатку там якимось вином поливали, а потім почали ромом поливати.
Думаю, він алкаш просто був.
І ось так в Парижі винайшли рецепт ромової баби, основуючись на польських коріннях.
Ну і тепер це національна їхня страва.
Там.
Вважається національною стравою.
Там щось італійці ще на неї претендують, але я ще не розібрався чому.
Знаєш, цей король, він міг їздити і до італійців теж і поливати там чимось свою бабку. А потім всім розповідати, казати: ні-ні-ні, це ми у вас придумали. Це тепер ваша національна страва. Національний десерт.
А?
От так от і живем, так от і живем. Ну, схочу.
Хочеш хумус?
Ми недовго думали, куди піти на вечерю. Зайшли в латинський квартал, в заклад ліванської кухні і взяли шаурму. І тепер вечеряємо з ось таким видом в ботанічному саду. Мені здається, що краще і придумати немає. Всім добрий ранок. У нас сьогодні останній день в Парижі, і ми вирішили ще раз прийти до Cédric Grolet, тому що минулого разу ми не скуштували його круасанів. Треба це виправити обов'язково.
Просто подивіться на ці слої. Гуляючи Парижем, я часто задавалась питанням, чому в кожному їхньому районі всі фасади у будинків виглядають відреставровано, немає якихось пошарпаних будинків. І я вирішила запитати у чата GPT, на що він мені відповів, що кожен будинок повинен хоча б раз на 10 років робити повну реставрацію фасаду. І якщо будинок не збереться це робити сам, то міська влада зробить це за жильців цього будинку, а потім виставить їм рахунок. І виходить, що з однієї сторони класно, що все місто виглядає так досить охайно, а з іншої сторони, якою ціною? Значить, коли ми їхали в Париж, в мене в планах було купити багато собі класних речей. У висновку ми їдемо з Парижу, і покупки класні тільки у Саші. Клас, клас, клас! Я дуже рада, дуже рада. Ні, ну я рада, рада, просто не від всієї душі.